Всіх вітаю! Сьогодні у нас двадцять четверте вересня, перед вами лаванда, кущик. От, і бачите, вона вже намагається трошки зацвісти. А кущики я стригла всередині літа. От, і ось так вони виглядають на сьогоднішній день. Так, позаду шавлія, отак вона розрослася. От. І ось тут поруч я посадила кущик а, хризантемки. Ось так він виглядає. Так, що б хотілося розказати і сказати. Що ми можемо робити зараз? Так? Зараз ми можемо, до речі, розсаджувати і ділити лаванду. От. Єдине, що розмножувати ми можемо тільки поділом куща. Тобто, якщо у нас є кущик, який ми хочемо розмножити, да, ми просто його викопуємо і е, ділимо його на більш маленькі кущики, але обов'язково, обов'язково слідкуємо за тим, щоб при розподілу у нас е, наші поділки мали корінчики. Е, методом черенкування, да, коли ми просто очіпуємо, да, кінчики і вкорінюємо, я б уже не радила розмножувати лаванду, тому що вона може не вкорінитись. От, а от саме розподілом куща ми можемо троянду розмножити. Коли ми, наприклад, викопуємо кущ, да, ділимо його там на діляночки, да, на такі невеличкі кущики, і при посадці дуже добре занурюємо ось цю нижню частину, да, нашого куща достатньо глибоко. Чому? Щоб ось ці наші гілки, да, здерев'яніли, вони заходили в ґрунт, да, і потім давали нам нові, нові гілочки для кращого кущення. Тобто лаванду ми максимально заглиблюємо. Так, поливаємо, слідкуємо за поливом і, в принципі, на наступний рік ми вже її будемо зрізати. Тобто зараз стригти лаванду вже не варто. Чому? Ну, дивіться, дуже сильно змінився клімат, я не знаю, як в інших регіонах України, але от я спостерігаю вже другий рік, дуже тепла у нас вересень і навіть жовтень теж бувають теплі. От зараз взагалі температура там обіцяють двадцять сім градусів. Тобто, ну коли це таке було, щоб кінець вересня був такий теплий? Тому краще рослинки вже не стригти. Чому? Тому що вони все-таки мають вже уходити в зимку, да, готуватися до більш холодних, прохолодних днів. А так ми просто стрижкою ми активуємо ріст нових пагонів, які можуть, ну, звичайно, вони не визріють і просто змерзнуть. Так само ми, це стосується і троянд. У мене троянди просто розрослися до таких, ну, дуже величезних розмірів. Ось це моя парадна клумба. І перед вами, ось, будь ласка, розаріум. Ось так він просто розвалився в мене.
Так, таку, такий стан я вже спостерігаю другий рік. Дуже-дуже просто, ну. А щодо стрижки, ну, я дивлюсь, що заходить, бачите, ще на одну хвилю. От, пагони довжелезні, просто впираються мені в будинок. Але що робити? Дивіться, стригти вже, ну, не можна. Якщо вам не подобаються оці оцвівші китиці, да, ви можете зістригти, але зістригти недалеко. Тобто буквально ось, бачите, іде роздвоєння суцвіть, і просто над цим листочком ви зразу його обрізаєте, щоб не активувати е, ріст нових пагонів. Тому що, ну, не визріють вони, і взимку троянда буде ослаблена. Тобто кардинальних, кардинальної якоїсь обрізки ми вже не робимо. Ось так наріс ще один кущ лаванди. До речі, я дивлюсь, що це інший сорт. Він такий більш, ну, він ніжніший, я дивлюся по листочкам, вони не настільки щільні, але розрослася вона просто до неймовірних розмірів, дивіться. От, і заполонила просто все на світі. От. Тобто лаванда все-таки наростає. І дуже мені подобаються ці кущі. А зараз я покажу вам ще кущі лаванди, як вони розрослися після стрижки. Але вони ще не готуються до цвітіння. Так, це кущик лавандину білого Едельвейс. Ось так він наріс у мене за цей рік. До речі, придбала я його у тому році. І придбала я його, це був подарунок в невеличкому такому горщичку, зовсім малесенький, охайненький. Мені вдалося його розмножити, але оці маленькі, боже мой, череночки, вони ще достатньо, ну, досі маленькі. То чому? Взагалі лавандин, він не настільки швидко розростається, як лаванда, да, і йому треба, їм, він потребує більше часу. Ось тут, будь ласка, знову таки я намагалася вкорінити свій один із найулюбленіших сортів, да, це Грепенхол. На жаль, у мене пропали вони, тобто маточні кущі у мене пропали, але, слава Богу, мені вдалося спіймати той момент, коли я їх черенкувала, і ось такі манюнькі кущики у мене наросли. Ось один, два, ну там трошки далі у мене ще є кущики. Ось так зараз виглядає черенок е, хризантемки, да, це, здається, червона хризантема, вона ще не цвіте. Ось так із манюнької череночка, саме з череночка, отак вона виросла.
А ось так виглядає маточний кущ, йому, здається, третій чи четвертий рік. От. Єдине, що я робила з ним, це просто його підстригала, щоб він мав таку кульку. І позаду можна побачити, це вже череночки, які я черенкувала рано навесні. Ось так вони наросли. І ось такий червоний красивий колір має ця хризантема. А це красуня лаванда. Ось такі величезні кущі наросли. Бачите, стригла я, стригла я їх в такий дуже жаркий період, спекотний. Боялася, що вона у мене просто висохне. Слава Богу, все минулось. Але ще, звичайно, до цвітіння повторного вона не готується. Ось такий другий кущ, такий теж достатньо великий. Ось ще один. Тобто кущики гарні. Ось так вони наросли. Позаду ще квітнуть троянди. Звичайно, не настільки вже вони гарні, красиві. Хочу трошечки все-таки підстригти оце все оцвівше. Може, трохи поприбираю. І ось, до речі, покажу одну троянду. Ось таку, здається, це чері. О, якось так називається. І ви знаєте, вона от квіткою схожа мені на, а, на жовту троянду керію чайно-гібридну, але це такого красивого малинового кольору. Тобто, хто полюбляє малинові кольори, дуже рекомендую. Єдине, що вона не настільки довго тримає квітку, звичайно, як керію, але така троянда достатньо яскрава. А що ще ми можемо робити? Дивіться, зараз ми можемо, в принципі, купляти нові рослини, да? Саджати їх. Це можуть бути хвойні рослинки, так? А, з приводу цибулькових, наприклад, тих самих а, о, господи, лілій, так, або цибулькові у нас це можуть бути тюльпани і нарциси. Тут, знаєте, трошечки так, а, ну, я би поміркувала. Чому? Тому що якщо ми зараз купимо, наприклад, ті самі тюльпани, да, і висадимо їх, я боюся, що вони можуть піти у ріст, тому що зараз дуже тепло ще. І дивіться по погоді, взагалі тюльпани можна саджати до періоду десь сталих морозів за один місяць. Хоча бувають такі історії, що там тюльпани саджають навіть в грудні місяці, якщо земля копається. І я в цьому році не буду саджати і купляти нові сорти.
От. Але, звичайно, якби я їх купляла і саджала, то я б зробила це трошки пізніше, десь всередині жовтня. Тобто вже всередині жовтня вже точно не буде таких теплих температур. І якщо ви посадите свої тюльпанчики, то в ріст вони вже, ну, активно не підуть, гарно перезимують і наступної весни вони порадують вас дуже гарним цвітом. А з приводу троянд, саджати, купляти, так само я би трошечки почекала. Чому? Тому що коли ми купуємо троянди, саджанці, так, ми зазвичай зараз їх продають, можуть навіть з квітами продавати. Але ми пам'ятаємо, що коли ми висаджуємо троянду, так, ми обов'язково зрізаємо надземну частину, десь приблизно на двадцять сантиметрів, і бажано майже не залишати листя. Ну, тобто можемо залишити там верхні листочки для якогось там, а, просто щоб троянда не витрачала ріст на пагони, да, а гарно вкорінювалась. І чому зараз би я цього не робила? Тому що все-таки зараз дуже тепло, і при оцій такій сильній обрізці, да, для вкорінення троянда все-таки може пустити нові пагони, які ж знову ж таки підуть в ріст, троянда буде витрачати сили на них, а не на те, щоб пагони здерев'янілі, так, і краще перезимували. Тому троянди теж, ну, я би почекала трошки з висадкою. Далі, з приводу лілій, да, це цибулька, цибулькові рослини. Свої лілії ви можете пересаджувати, тобто розмножувати. Да, пам'ятаємо, що лілії у нас розмножуються діленням цибулинки або наростанням на коріннях, да, інших маленьких цибулинках. Тобто зараз ви можете їх саджати, пересаджувати. Що стосується покупних лілій, зараз на сайтах дуже багато рекомендують різних сортів, і, на жаль, трапляється таке, що лілії поступають в магазини, да, з ростками. Тобто, якщо ви висадите таку цибулину зараз, то вона загине. Ну, процентів дев'яносто вона загине. Чому? Тому що в неї збитий цикл, да, тобто вегетативний цикл. Зараз цибулини лілії мають бути вже визрівшими, да, тобто сама цибулинка має бути дуже міцною, а не рихлою, так, і квітконосу в цього маленького зародку в неї не має бути. От, не встигне цибулинка, навіть якщо ви там вдома будете її вирощувати, вона не встигне у вас наростити масу, визріти, потім знову за рахунок о, квітконосу, да, набути цих всіх поживних речовин, і щоб цибулинка знову... Ну, я не рекомендую зараз купляти цибулини. Якщо ви купуєте у когось, у знайомих, да, які вам хочуть продати цибулини, дивіться, будь ласка, щоб вона була міцна, щоб квітконосу вже не було в ній, да, тобто паростку нічого такого не було. Тоді можете висаджувати і чекати на наступний рік цвіту.
Так, ну, що ще можна сказати? Ну, так, можна купувати хризантеми, висаджувати, пересаджувати. До речі, вважається, що мультифлора погано зимує, але ось, будь ласка, у мене кущі хризантеми чудово мультифлора, мультифлора зимує. Головне, щоб вона не вимокла, їй дуже, вона боїться саме вимокання, да, тобто надмірної вологи. От, і я свою хризантему не стрижу. Тобто оця шапка, да, яка потім засихає з квітів, вона просто робить такий бар'єр для коренів. І не настільки сильно вимокають коренева система, і рослинка гарно зимує. Щодо хвороб, так, активувались хвороби, дуже багато хвороб на троянд, це і плямистість чорна, да, ось так вона виглядає, зараз вам покажу. Ось, будь ласка, бачите, такі чорні цяточки на листочках, пожовтіння. А, до речі, якщо у вас пожовтіння йде всередині куща, десь то глибоко, то не переживайте, це природні такі явища осінні, да, коли в нас просто трояндочка потрошку скидає листя. Далі, які ще проблеми можуть бути в трояндах в цей період? Це, звичайно, борошниста роса. А зараз знайду, покажу вам, як воно виглядає. Це такий борошноподібний наліт, білуватий він такий. І зараз це так само дуже таке явище розповсюджене. Чому? Тому що великий перепад денних і нічних температур, і так дійсно з'являється такий наліт. Якщо знайду, покажу вам. Ну, в принципі, ось, будь ласка, тут може бути видно на цьому листочку ось такий невеличкий наліт. І він може зосереджуватись прямо на бутончиках, да, нашої квітки. Хвилюватись не варто. Можна продовжити обробки, всі ті самі, які ми робили ранньою весною, проти всіх хвороб, да, плямистостей, проти борошнистої роси. Можемо додавати в нашу суміш і обробки від шкідників. Наразі в нас продовжують а, стрибати трипси, да, тобто це такий шкідник, який, ну, дуже поганий, вредний, він ціле літо, і його, ну, тобто повністю знищити його ніколи не вдається, але зменшити популяцію ми можемо. До речі, хочу показати, у мене ще один кущ. Дивіться, який великий маточний кущ. Це така невеличка хризантемка в мене, здається, такого бузкового кольору вона, вона мені дуже подобається. І цьому кущу вже, ну, роки три-чотири точно. Ось. Я його не розмножую.
Ну, мені подобається, він такий здоровенний, наростає за ціле літо, красивий. Я його підв'язала, тому що він трошки розвалюється. От. Так, вернуся до шкідників. Наразі дуже сильно активувалась, окрім тріпсів, це у нас гусінь, да? Тобто можна додати в бакову суміш препарати від гусені. І так само паралельно з тим ми можемо ще підгодувати наші троянди. А зараз ми годуємо тільки калійними добривами, так? Чому? Для того, щоб наші пагони, які у нас на, наросли, величезні, здорові, вони визрівали. А якщо у вас, ось дивіться, от перед вами симпаті, да, це плетиста троянда, вона вже цвіла і ось має ось такі здоровенні шипшинку, тобто вона отакою шипшинкою оцвітає. І тут, до речі, дивіться, є кілька думок. Да? Одні кажуть садівники, що їх треба зберігати, ось, не зберігати, а троянду таку треба обрізати, щоб тут не, не було зав'язі і троянда не, не витрачала свої сили на дозрівання оцих таких насінниних коробочок. Ось дивіться, тут взагалі видно дуже, дивіться, які вони, да? От. А, в принципі, можна зрізати, да, ось цю китицю можна отак зрізати її, щоб вона, ну, щоб сили троянда не витрачала. Але є ще й думка така, що краще їх зберігати. Для чого? Для того, що це запас цукрів для троянди, і вона так само за допомогою цих цукрів гарно зимує. Тобто, ну, думок багато, робіть, як вам зручно. Я прибирати, в принципі, не буду. Чому? Тому що троянда сама очищується, бачите, вона сама очищується, вона не залишає. Ну, просто вона отак осипається з часом, і ці бульбашки, в принципі, вони не заважають. І троянда ця йде у мене під укриття, тому, в принципі, я перейматися не буду. Але ось на цій жовтій троянді я дивлюся, дуже багато, бачите, молодих пагонів пішло. От, це пагони другого порядку. І вони ще не здерев'янілі, тому хай собі ростуть, наростають. Єдине, що в таких випадках, коли у вас такі вибиваються довгі пагінці, ви просто можете взяти і ось так пришипнути верхівки таким пагоном. Так, волотисті гортензії. Що робити з волотистими гортензіями? В цьому році із-за посухи вони у мене попеклися. І красивих таких відтінків багряних я знову не дочекалася. Тому поливаю по мірі, о, так, підсихання ґрунту і просто залишаю їх такими в зиму. Тобто зрізати я їх не буду, можливо, просто використаю самі шапки, коли вони вже повністю засохнуть, зав'януть для утеплення інших квітів.
Ось, будь ласка, керіо моя. Ось так вона видала мені такі величезні пагони. Знаєте, вже вкотре я переконую, що троянди треба все-таки дуже сильно стригти. До речі, ось бачите, як виглядає борошниста роса. Керіо – це троянда, яка у мене хапає і борошнисту росу наприкінці та сезону, і чорну плямистість. Ну, поки чорної плямистості я такої активної не бачу. А от борошниста роса у всій красі. І, до речі, чомусь Керіо мені просто вимахала, ну, от пагін ось оцей, він вище мене, а у мене зріст метр шістдесят. Тобто ось так. Тому після цвітінь обрізаєте троянди коротко, не, не до першого п'ятилисника, а можете нижче, щоб не було ось таких картин, якщо, звичайно, вам цього не треба. Ось, взагалі троянди дуже сильно у мене розрослися, знову повикидали просто здоровенні китиці, хоча у мене переважно більшість троянд напівплетистих, але все одно навіть Керіо дала мені таку велику квітку. От. Так, а тепер, що стосується, ой, боже, це було хри, не хризантем, а гортензії, да, які в нас а які широколисні. Ось, будь ласка, я хочу показати. Якщо пам'ятаєте, навесні я показувала вкорінену гортензію, яка дала мені а, такі фіолетові квіточки, да, бускові. Тобто я пробувала їх під, підкислювати ґрунт, і мені це вдалося. Але знову ж таки посуха була, і мої гортензії дуже погано, на жаль, виглядають в цьому році. Але от я дивлюся, що ось один із кущиків, бачите, як гарно наріс. І бачите, от якщо подивитися на гілочку, то вона вже дерев'яніє, бачите? Тобто ось ці гілочки вже будуть дуже добрим таким, такою основою на наступний рік. Да, там є молоденькі пагінці ще, але є вже достатньо здерев'янілі. А як вона у мене буде зимувати? Скоріше за все, я просто візьму цей горщик і прикопаю його в теплиці і втеплю. Ну, ще зверху зроблю такий ковпак, да, і обкладу це діло сіном, щоб вона у мене гарно перезимувала. Ось цей кущик, до речі, бачите, як, як ця зараза, оці слизні, це жесть просто. Я не знаю, чим далі, тим більше всяких гидунів, повзунів розмножується і нема на них спасу вже, що тільки не робиш. А, значить, цей кущ у мене дуже сильно висох, щось йому не вистачало, але я дивлюся, знову ж таки, бачите, наростають нові пагінці. І так само я і Я цей кущик просто разом з іншим прикопаю в тепличці і хай собі росте. А маточний кущик, на жаль, дуже сильно постраждав. А, якось так він і перезимував погано, і взагалі він погано виглядає, тому думаю, що діло буде тільки з цього куща, ну і з молоденького. І вже буду дивитися, як і що. Так, ну про що ще можна поговорити? Да, в принципі, можна сажати, пересаджувати всі ваші рослинки, які у вас є, ділити. З черенкуванням я б уже не ризикувала, а от саме з діленням кущів можна. Можна розмножувати, можна ділити, особливо, що стосується ґрунтопокривних рослин, то зараз, в принципі, дуже добрий час. Не забуваємо поливати рослинки і гарного вам цвітіння, врожаю. До зустрічі!